Спільний молебень став символом єдності та надії на мирне майбутнє, об'єднуючи серця та душі у важкі часи. У цю неділю на площі Перемоги відбулася традиційна соборна молитва за мир в Україні, захист від загарбників та окупантів, довгоочікувану перемогу.
Нехай прийде царство Твоє.
Цей тиждень значущий для кожного віруючого, оскільки наближається велике свято – Різдво Христове. Тому священнослужителі заохочують вірян готуватися та зосереджуватися на духовному очищенні.
І це дуже важливо, щоб до цього підготовитися, не тільки прибирання, не тільки якісь порядки чи ще щось, але особливо це прибирання самих себе, внутрішнього світу, душі, серця, щоб дійсно підготуватися до чогось дуже важливого.
Попри погодні умови, кременчужани щотижня приходять помолитися та об'єднатися. Вони переконані, що у такій єдності покладена потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух і протистоїть зневірі та страху.
Можливо, в кого є, в церквах або вдома, повісьте на стіну карту України, кладіть на неї руки і проголошуйте ті міста, ті області, які зараз під окупацією, звільненими. Ми маємо на це силу і владу від Бога.
Моляться за народ український та наших воїнів, за їхнє здоров'я та життя, вшановують пам'ять тих, хто поклав життя за наш мир, незалежність та вільність.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, борони наших захисників і захисниць там, де вони зараз боронять на першій нульовій зонах нашої країни, Боже. Допоможи повернути всі загарбані території. Бережи їх, Господи, від ворожої кулі, від грязі, від вітру. Господи, даруй мудрості і наснаги.
І з вірою в серці продовжуємо боротися за перемогу та життя у незламній Україні. Марія Плохотна, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.